Мережа готелів Глорія. Є Gloria Serenity, Gloria Gоlf, Gloria Verde. В чому різниця? Я думаю, в першу чергу ви бачите, що є різниця у вартості. А чому вона є? Додивляйтеся ролик до кінця. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні цікаві огляди. Тож, поїхали. Наразі я знаходжуся в Глорії Гольф. Поряд з нами знаходиться Gloria Serenity. Якщо ми говоримо про Глорію Верде, вона вже буде трохи далі. Тож почну з Serenity та Гольф. Вони знаходяться поряд на першій лінії, але через річку. У кожного з готелів є свій місточок, через який ви можете пройти. А якщо ми говоримо про ці дві території, то для обох готелів, і для Serenity, і для Гольф, є місця загального користування. Наприклад, новий басейн з підігрівом, він функціонує для двох готелів, знаходиться так само посеред них і працює в несезон. Два міні-клуба, вони теж працюють як для Serenity, так і для Гольф. А якщо і вечірні анімаційні шоу, які відбуваються на арені, вони теж відбуваються для обох готелів. Якщо ми говоримо про те, чи можна користуватися готелем один одним, можна користуватися, ходити по територіям, але окрім загальних територій, все інше буде за доплату. Тобто поїсти, попити, я не знаю, щось дозамовити, це однозначно буде за доплату і неважливо, прийшли ви в Гольф чи прийшли ви в Serenity. Найдорожча з них Serenity. Чому? По-перше, вона одна з нових. А по-друге, вона дійсно найвищого рівня. По-третє, вона зроблена вже абсолютно в такому, на відміну від Гольф та Верде, модерновому стилі. Якщо ми говоримо про сам дизайн готелю і про стиль всередині, то це все про це. Далі, на території Serenity найбільша кількість віл, взагалі, мені здається, з усіх готелів, які є в Белеку. Там 97 віл, тобто акцент іде на індивідуальний сервіс. У кожного буде батлер, у кожного буде свій приватний басейн, тобто буде багато-багато різних привілегій. Далі, в Serenity є своя шоколадниця, вони самі виробляють бельгійський шоколад і власне морозиво. Хочу сказати, що при вході, навіть коли ви зайдете в готель, ви побачите Відразу welcome drink буде шампанське Ботега. Навколо буде стояти дуже багато різноманітного власного виробництва шоколаду, цукерок, всіляких солодощів турецьких. Тобто відразу заходячи в готель, ви зрозумієте рівень. Далі, якщо ми говоримо про Глорію Serenity, я б сказала, що все-таки це більш такий спокійний, витриманий готель. А якщо вже говорити про дитячий відпочинок, то все-таки більш актуально обирати гольф. А по-перше, трохи нижче по ціні. А по-друге, тут більш така зелена територія, у вас буде враження, неначе ви відпочиваєте в лісі, особливо якщо ви будете гуляти по території з візочками або проживати в бунгального типу номерах, то там просто зранку прокидаєтесь під пташок, під, як то кажуть, такий лісний аромат, якщо приоткрити балкон, тобто все так, знаєте, стильно і по-домашньому. Далі, все, що для дітей, міні-клуби знаходяться посеред цих двох готелей, а от, наприклад, аквапарк чи дитяча зона така міленька з фонтанами, вона знаходиться, це все знаходиться на території гольф. Тож, якщо з дітьми, то, звісно, тут буде зручніше. По номерам ще теж скажу різницю. В Gloria Serenity це дві будівлі або вілли для проживання. Якщо ми говоримо про Gloria Gоlf, то теж є окремі вілли, а в основному проживання йде в номерах основна будівля і бунгального плану двохповерхові номери. Це найнижча категорія в цьому готелі, і вона досить невеличка по квадратурі, знову-таки на відміну від мінімальної категорії номера в Serenity, тобто тут і про розміри теж. Реновація відбулася в Serenity в 23-му році, в Gloria Gоlf в минулому році були повністю ренововані абсолютно всі номери, деякі локації вхідної групи, ресторани, тобто готель, незважаючи на те, що він був збудований давно, не виглядає старим. А я, до речі, дуже чекала цієї реновації, саме тому я зараз тут. Дуже хотілося подивитись, що вони змінили, що вони зробили, і це супер. Дуже класна атмосфера. До речі, от ми зараз знаходимося в ресторані, там, де На пляжі. І в мене з одного боку пляж, з іншого боку річка, така набережна. Реально дуже приємно сидіти як там, так і там. В цьому є певний шарм в Глоріях. Це відрізняє, в принципі, ці готелі від інших. Ну і гольф-поля знову таки знаходяться саме тут, гольф-клуб. Якщо люди приїжджають грати в гольф-клуб, то це все сюди. Якщо ми говоримо про Глорію Верде, трішки про неї скажу. Це найбюджетніша із Глорій. Вона знаходиться на березі і трохи далі від цих двох. Реновації як такої масштабної не було з 2013 року, але весь час проходять косметичний ремонт ті місця, які цього потребують. А для кого Верде? Мабуть, для тих, хто хоче доторкнутися до сервісу Глорій, але не дотягують по бюджету, тому що сервіс на рівні в обох трьох готелях. Якщо у вас ще лишились питання на рахунок цих готелей, потрібна допомога, консультація чи забронювати один з цих сподобавшихся вам готелів, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста, допоможемо розібратись, що краще саме для вас. Ну і до наступних ефірів.